Ну і що ж, молочка у нас не стало, то це Вікуля ж купила молоко. Ну, то буде потім. А попут... як це, попутні товари, да? <laughs> Що бачила, те й купляла. Значить, у нас не було майонезу, то вона це купила. триста грам, оце такий він. Чумак справжній, сімдесят два відсотки. І коштує він двадцять дев'ять гривень тридцять копійок. Крупа гречана, ну це ж у нас для Фенді. Ну і я їм, звичайно, бо мені треба його їсти. Там кілограм, розумний вибір. І гречка зараз коштує, знаєте скільки? двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок. А згадайте, як воно було в прошлому році, здається, в січні. До ста гривень доходив той кілограм. Хай Бог милує. Оце Віка говорить, взяла масло, була акція на пробу, е, своя лінія, солодковершкове екстра, вісімдесят два відсотки е, жиру і коштує п'ятдесят п'ять гривень двадцять копійок. Вона для себе взяла пепсі, ось таке невеличке, півлітри, коштує двадцять гривень дев'яносто копійок. Так, і що ще далі? Ще один чек, але там в чеку ще щось для роботи брала. Ну, я те опущу, не буду її озвучувати, тому що, ну, це вона не для нас брала. Оце для бабулі взяла дві пачки мультизлакових паличок, двісті п'ятдесят грам в упаковці, по сорок п'ять гривень дев'яносто копійок. Це по акції вони були, бо я говорю, ну навіщо брала, вони такі дорогі. Так була акція, понятно. Дивіться, що на ще було, що ще було акція на що? На, на чіпси. сто двадцять грам в упаковці. І коштує одна упаковочка тридцять чотири гривни дев'яносто копійок. Так, дует сиру чеддер і солодкої цибулі. Ось такі чіпси. Це вона любить з пепсі. Далі хліб двісті п'ятдесят грам, сонячний, половинка, нарізний, коштує вісім тридцять. Молоко яготинське, те, що в мене прокисло, ну в мене не, яго... не, не пряжене, а це пряжене. Так, два і шість десятих відсотки жиру. Одна упаковочка коштує тридцять сім гривень дев'яносто копійок. І ще хліб ось такий.
Барвистий, різаний, половинка, двісті сімдесят п'ять грамів, коштує дев'ять дев'яносто. Ну, це такі невеличкі покупочки, але все таке, що пригодиться вдома. От, особливо молоко. А то я сьогодні вилила дві чашки. Ну, я вже розповідала, що так трапилось.